Головне не боятись, виконувати поставлену задачу. Халіган. Захоплення, я думаю. Я думаю, глибина. Дякую, що ви так швидко приїхали. Це був свідомий вибір, така специфічна робота, зв'язана з ризиком і з відповідальністю великою. Тренуємося постійно, займаємося своєю роботою. В нашій роботі велика частина – це робота на висоті, верхолазні роботи. І ми постійно тренуємося. До війни це були звичайні буденні виклики, а після війни це вже другий рівень був. Набагато небезпечніші виклики, набагато. Найважчі виклики – це за межі області, по прильотам, по ракетним ударам по нашій країні. Дуже складно і психологічно, і фізично. Подолання страху – це просто не думаєш про висоту і виконуєш свою роботу. Найбільша висота – це 110 метрів. Це Чорнобильський саркофаг. Дуже тяжкі умови були роботи. Мінус 17, поривистий вітер, ожеледиця. Емоції такі були специфічні, тому що перший раз таке бачать. Здалека він казався невеликий, а як вже під'їхали до самого саркофагу, то зразу побачили, з чим доведеться працювати. Команда робота – це завжди допомагає швидко діяти у надзвичайних ситуаціях. Тому що ми працюємо всі на своїх місцях, всі знають, що робити. І тому це виходить дуже швидко і якісно.